Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Слава Богу, слава Богу, Він беріг нас цієї ночі. Слава Богу, ми бачимо іще один світанок. І приїхавши сюди на своє звичайне місце, я побачила дивину. Отут каміння, яке було ближче до моря, все уже кудись згорнули і очистили шмат берега. Приїхала, думаю, так, а де мій камінчик? Слава Богу, мій камінчик залишився на місці. Але все, що було попереду нього, все прибрали. Слава Богу! І зробили такий трохи більший берег. Звичайно, не люди, а також море відійшло, помілішало. І там ми бачимо, вже коса видніється. І берег такий став ширший, але це тимчасово. Для чого я це вам сказала? Для того, щоб ми зрозуміли, що в цьому світі все змінюється. І буває, ти вже до чогось так звик, і тобі воно таке зручне, а в якусь мить приходиш, а воно вже повністю змінилося. І це, звичайно, порівняно з людськими змінами, особливо зараз, під час війни, це така якась мале, якась піщинка. Але Господь нагадує нам, що в цьому світі все може змінитися. І не завжди буде так, як не завжди буде так, як, як зараз. Не завжди. І це слово «не завжди так буде» говориться і про добре, і про погане. Тому, тому, коли нам боляче, коли нам боляче, ми закликаємо до Божої допомоги. І Господь нам каже: укріпися, дорога дитина, укріпися, не завжди так буде. Ми здолаємо цю долину смертної тіні. Якщо ж тобі добре, якщо ж тобі хочеться, знаєте, скакати від радості, то Господь радий, дуже радий. Але Він застерігає: будь вдячний, бо не завжди так буде. Будь вдячним. І якщо ми будемо вдячними, то ем, радісними ми будемо набагато більше, ніж сумними. Коли серце вдячне, коли воно наповнене отакою вдячністю, я дякую тобі, я дякую тобі, я дякую тобі, Боже, я дякую тобі за все, що я зустрічаю на своєму шляху. Тому що якщо я зустріла людину не дуже гарну, то вона допомагає мені укріпитися в тобі. Якщо якісь події мого життя не радують мене, то вони допомагають мені стати міцнішим і сильнішим, і все уповання складати на тебе, Господи, на тебе, дорогоцінний Господь. Все, що відбувається в нашому житті, воно нам на добро.
І Господнє Слово каже, оте зло, яке інколи спіткає нас, Господь перетворить в добро. Господь є вірний. Якщо Він сказав, то так це і буде. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Сьогодні недільний ранок. Можливо, хтось забув у, у суєті днів, що сьогодні неділя. І я побуджую кожного з вас, кожного з вас. Якщо у вас є така можливість, ідіть в молитовний дім, насичуйтесь Словом Божим, який уже Батько приготував з любов'ю, використовуючи служителів, вкладаючи слово в їхні вуста, даючи їм сил, даючи їм силу це слово передати, те, що вони отримали від Господа, вони будуть віддавати нам. А наша, наша частка – слухати уважно, слухати уважно. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Да, Слово Боже каже, що ми повинні бути наперед приготовлені для того, щоб слухати, а не для того, щоб приносити жертву. Але якщо ми принесемо наше тіло в жертву, наше тіло, піднімемо його з дивану, із ліжка і скажемо: тіло, ти тут не головне, головний дух, який потребує сьогодні насичення. Тому я беру це тіло як господар тіла і кажу: тіло, не лінуйся, ідемо в молитовний дім. І воно повинно вам підчинитися, адже ви господар свого тіла, хай не тіло керує вами, а ви ним. І хай допоможе нам Господь. І коли ми прийдемо в молитовний дім, і коли буде хвала і поклоніння, то також хай ваше тіло вами не керує, а віддайтеся отому духу радості, віддайтеся отому духу поклоніння і поклоняйтеся Творцю, поклоняйтеся, вихваляйте Його ім'я, адже Він достоїн прийняти всю славу, всю честь. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! За що ми можемо дякувати Богові? Да, за життя. Ми можемо дякувати Богові за те, що Він піклується, за те, що Він спас нас, за те, що Він оправдав нас. Ми можемо дякувати Богу і за хліб на столі, і за дах, і за одяг. Ми можемо дякувати Господу за посмішку дитини, за те, що ми можемо її обійняти. Алілуя, слава Богу! І щоб подякувати Богу, нам, знаєте, якщо ми почнемо перераховувати всі блага, які Він дає нам на протязі дня, то нам потрібно буде такий певний відрізок часу. Якщо ми будемо помічати навіть мале, навіть мале, що дає нам Господь. Алілуя, слава Богу!
Я хочу подякувати Богу за руки, за його люблячі руки, які допомагають нам рухатися у цій землі, які допомагають, які підкріплюють нас. Алілуя! Слава Богу! І заспівати, нагадати нам, за, нагадати нам про оті люблячі руки. За роком рік в життєву путь, крізь болі та розлуки, нас всіх вперед, вперед ведуть невидимі руки, нас всіх вперед, вперед ведуть невидимі руки. Тримали нас у першу мить, додавши щастя в муки, руками матерів земних, невидимі руки, руками матерів землі земних, невидимі руки, крізь піклувалися про нас, несли, вели, тримали, ми дивний подих і не раз так явно відчували, їх дивний дотик ми не раз так явно відчували, нас пестили в добрій журбі, а іноді навчали, вели з ворогом двобій, зустрічали, проводжали, вели з ворогом двобій, зустрічали, проводжали, бували серці сумнів зрів, що ми їх загубили, о, як ми плакали тоді, як їх знайти хотіли, о, як ми плакали тоді, як їх знайти хотіли, та вмить, коли скінчиться путь, слова затихнуть і звуки, нас в отчий дім перенесуть невидимі руки, нас в отчий дім перенесуть невидимі руки, в обійми візьме нас Отець, втомившись від розлуки, і там побачим на кінець невидимі руки, і там побачим на кінець невидимі Руки. Алілуя, слава Богу, невидимі руки, але хоч ми їх не бачимо фізичними очима, ми можемо їх, їх відчувати, відчувати кожного дня, коли обіймаємо дитину, коли коханий обіймає нас, коли ми обіймаємо кохану, коли ми в обіймах своїх матусь, коли ми пожимаємо руку братові або сестрі і кажемо: благословінь тобі Господніх, і сам Господь доторкається до того чи іншого. Алілуя, слава Богу! Коли ми кладемо свої фізичні руки і молимось за братів, за сестер, коли ми піднімаємо руки догори, славлячи нашого Господа, це теж руки, це теж руки, руки, які хочуть робити добро, руки, які, і руки, які маємо ми, але ми кажемо: Господь, Господь, оце моє тіло, я довіряю його тобі, Господь, використовуй мене, використовуй мене, і хай мої руки будуть також наповнені добротою, будуть мої руки люблячими руки, руками і будуть робити все те, що ти хочеш. Використовуй мене, використовуй мене. І тоді наші руки можуть бути руками Божими у цьому світі. І дай Боже, щоб отаких рук, рук Божих було якомога більше. І якщо ми свої руки даємо в руки Божі, то, то слава Господня, славою Господньою наповнюється наша земля. Слава йому, повіки слава! Так як слово серце, так і слово руки використовуються в Біблії неодноразово, використовуються дуже-дуже багато разів, тому що руки, руки – це теж дуже гарний інструмент. Господь каже, що якщо ти знаєш робити добро і не робиш, то тобі гріх. І Господь неодноразово каже, щоб наші руки робили добро, щоб наші руки робили добро. Алілуя! Адже ми хочемо бути схожими на нього, а його руки, оті невидимі руки, вони постійно підтримують нас. Слава Богу, слава Богу! Я сьогодні не буду читати е, місця писання про руки, але хочу вам сказати, що їх достатньо, достатньо. Я хочу сьогодні просто прославити Господа, прославити і величати Його ім'я. Алілуя! І буду читати. І буду читати сто сорок п'ятий псалом, Псалом сто сорок п'ять.
Я буду величати Тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь, достойний найвищої хвали, Його велич незбагнена. З покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, і будуть говорити про велику славу Твоєї величі та про Твої дивовижні діла. Розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твою велич. Ділитимуться з іншими спогадами про Твою велику доброту і співатимуть Твоєї праведності. Милосердний, співчутливий Господь, довготерпеливий, сповнений любові. Господь добрий до всіх, Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Тебе, Господи, прославлятимуть усі Твої діяння, Тебе благословлятимуть усі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізнались усі люди про Твою силу, славу і велич Твого царства. Твоє царство, Твоє царство вічне, Твоє владарювання на всі роди й покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить у всіх пригноблених. Очі всіх спрямовані до Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свою руку, оту люблячу руку, розтуляєш руку і насичуєш за потребою все живе. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний у своїх учинках. Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його шукають, вислуховує їхні благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі Його люблять, а всіх нечестивих знищить. Мої вуста виголошуватиме Господню хвалу, нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по віки віків. Хвали душа моя Господа, починається сто сорок шостий псалом. Алілуя, слава Богу, слава Богу. І читаючи цей хва-, Хвалебний псалом. Ми також, вихваляючи Господа, кажучи, хто Він є, який Він є, ми також звеселяємо наш дух, ми також підкріпляємо себе, нагадуючи собі раз по раз, що наш Господь милосердний, що наш Господь сильний, що наш Господь всемогутній, що наш Господь попіклується про кожного з нас, і Його рука відкрита, і Його рука дає нам блага кожного дня, кожного дня. Дай, Боже, нам відкриті очі, щоб ми помічали Твої блага і були вдячними, і вдякували, і дякували. Так, як нам приємно, коли дякують нам наші діти, батьки, всі люди, які зустрічаються на нашому шляху. Як нам приємно, коли навіть за щось мале нам дякують. Як приємно нам дякувати. Тільки почніть це робити і зрозумієте, наскільки це прекрасно, настільки це чудово. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Я хочу також прочитати ще декілька рядків із Псалма сто сорок чотири, буду читати з дванадцятого віршу. І хай оці рядки, які я буду зараз читати, будуть благословінням для кожного з нас, будуть благословінням для нашого роду. Алілуя! Слава Богу! Слово Господнє каже, нехай наші сини, отак хай нам буде по, нашу, по Слову Божому, хай буде це нам, вам, всім нам в, наші, в нашому житті. І так, нехай наші сини будуть, як нові саджанці, належно, вир, належно вирощені в своїй юності. Нехай наші дочки гарні, наче майстерно вирізблені храмові колони. Нехай наші комори, наші комори хай будуть повні запасами усякого добра. Нехай наші вівці плодяться тисячами, нехай вони плодяться десятками тисяч на наших полях. Нехай наша худоба буде плодовита й без викид... викидків та втрат, а на вулицях наших нехай не буде ні лементу, ні плачу. Щасливий народ, у якого така доля, щасливі люди, у яких Господь є їхнім Богом. Алілуя, слава Богу! І читаючи ці рядки, хтось скаже, та нема в мене ніякої худоби, про що ти там читаєш, яке це може бути для мене благословіння? Я взагалі-то живу в місті. В місті, і мені оце, що ти прочитала, не потрібно. Послухайте, Біблія – це книга образів, це книга образів. І читаючи про Оцю худобу ви можете взяти свого гаманця і сказати оці слова на свій гаманець, що хай він поповнюється, хай не буде ніякої втрати, хай ніяка ота нечиста рука не доторкнеться до мого маєтку, до мого збудування, до мого гаманця, до моїх карток. Хай це не буде, а хай вони поповнюються, поповнюються і поповнюються. І хай Господь благословить вас отим поповненням. Хай Господь дає кожному, хто шукає роботу по серцю, щоб робота приносила радість і, і приносила добуток у вашу сім'ю. І хай ваше, ваше здобування приносить радість, радість в ім'я Ісуса Христа. Коли ми читаємо оці слова благословіння, ми повинні говорити: да, Господи, я теж цього хочу. Я хочу, щоб в моєму житті прославилось Твоє ім'я. Я хочу, щоб моє життя було в радості, було в мирі. Я хочу, щоб люди, дивлячись на моє життя, говорили: я теж хочу такого Господа, який благословляє, який втішає, який дає мир. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Хай поблагословить кожного з нас Господь. Хай Його надійна, любляча рука буде завжди над нами. Хай Його рука буде завжди щедра, а вона і так є щедра на різні благі діяння в особисте життя кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Пам'ятайте, наш Господь даятель добрий. Він дає щедро усім, хто волає до Нього, хто приходить до Нього, хто шукає Його лице. Буде знайдене Його лице, буде знайдена Його благість, буде знайдена Його милість. Тільки, тільки йдіть до Нього. Біжу я до батька, в Його благодать, я не буду журитись, бо поруч він завжди. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу, повіки слава. Будьте благословені і збережені Господом, насичені Його Словом в ім'я Ісуса Христа. Амінь.